Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати ось таку смакоту. Надзвичайно смачне, можна сказати, печиво. Ну, для мене це не печиво, а таке повноцінне тістечко. Дуже смачне, просто розсипається в роті таке смачне пісочне тісто, ніжне, суфле всередині. Готується це дуже просто, а виходить так смачно, що цей рецепт вам точно зайде. Швидко розпочинаємо. Зручну ємність просіємо 200 г борошна і додаємо дрібочку солі, близько 1/4 чайної ложечки. Все це перемішуємо. Тепер додаємо холодне вершкове масло 120 грамів, воно має бути прямо з холодильника. Я нарізаю на ось такі невеликі шматочки і додаю. Якщо вам зручно робити крихту, натираючи масло на тертку, робіть так. Мені зручніше ось так нарізати шматочками і додати. Тепер швиденько ручками або можна відправити в комбайн з ножами, за хвилину це зробить вам крихту. А можна ось так швидко ручками зробити таку ось неоднорідну крихту. Намагаємось робити це швидко, щоб зайвий раз не прогрівати масло. Ось така неоднорідна крихта у вас має вийти. І сюди додаємо 70 грамів сметани, жирність сметани на ваш розсуд. І вона має бути також холодна. Тепер потрібно 2 середніх яйця, категорія у мене S1. Потрібно розділити на жовтки і білки, обережно, щоб в білок не потрапив жовток. Жовтки відправляємо до тіста, а білочки поки окремо в іншу ємність. Беремо тепер виделочкою, це все перемішуємо, щоб зайвий раз не прогрівати масло руками. І коли трішки перемішали, тепер швидко руками нам потрібно зібрати це все в однорідну грудочку. Нам не потрібно тісто це вимішувати довго. Нам потрібно, головне, щоб ці всі продукти об'єдналися і перетворити це тісто в кульку. Тепер тісто ось таке воно має вийти, воно, бачите, трішки неоднорідне, нічого, зайвий раз краще його не вимішувати, щоб в результаті наші тістечка вийшли такі просто розсипчасті. Готове тісто я тепер розділяю на шматочки. Потрібно розділити на ось такі кульки, я в руках їх трішки ось так округляю. Тут ідеальності не потрібно, просто потрібно розділити на шматочки, на майбутнє наше тістечко. У мене ці кульки розміром приблизно з грецький горіх. Розділяємо тісто на такі ось шматочки. І тепер накриваємо харчовою плівочкою, відправляємо в холодильник на годину або в морозилку на півгодинки. Тісто має трішки охолодитися, щоб з ним було зручно працювати. В цей період білки нехай стоять при кімнатній температурі і гріються до кімнатної температури. Коли тісто охолодилося, повертаємося до білків, додаємо сюди дрібку солі і додаємо дрібку лимонної кислоти або одну чайну ложечку лимонного соку.
І тепер вінчиком збиваємо спочатку білки до стану такої легкої пивної піни, а тепер поступово в декілька підходів, підходів 5-6 я додаю цукор. Я додаю сьогодні 100 грамів цукру і 1 чайну ложечку ванільного цукру. Тут у мене все це разом. Додаю, трішки підсипаю і взбиваю. Десь приблизно по 10 секунд збиваю і далі підсипаю, щоб у нас встигав розчинятися цукор. Потрібно взбити білки до стійкого стану, тобто маса оця має не ворушитися, і при перевертанні тарілки маса має залишатися такою, не ворушитися. Коли це трапилось, бачите, ось така має бути вона повітряна, біла. Додаємо ще 10 грамів кукурудзяного крохмалу, щоб наша маса була в майбутньому як суфле. Це дуже смачно. Додаємо і обережно лопаткою вмішуємо кукурудзяний крохмал у нашу масу. Повертаємося до тіста, беремо один шматочок і потрібно його розкатати. Розкатати тоненько, бачите, майже просвічується. Тепер сюди кладемо посередині одну чайну ложечку майбутнього суфле, защіпуємо по принципу як вареничок, робимо ось так пальчиком, можна зробити це якоюсь паличкою, ось таке заглиблення і закріплюємо. І обов'язково цей краєчок гарненько защіпуємо. Викладаємо на деко з пергаментом і по такому принципу формуємо всі наші тістечка. До речі, духовку вже можна розігріти на 200 градусів вверх-вниз без конвекції. Ще раз показую, як я формую тістечко. Все, готові наші майбутні тістечка, відправляємо в завчасно розігріту духовку, випікаємо приблизно 15-17 хвилин. Все буде залежати, звісно, від вашої духовки і від розміру самого тістечка. Мої випікали сьогодні 16 десь хвилин. Витягаємо, випікаємо таким чином всі тістечка. У мене всього вийшло сьогодні 19 штучок. По бажанню присипаємо цукровою пудрою. Тістечка виходять помірно солодкими, тому цукрову пудру можна додати і можна смакувати. Коли куштуєш цю смакоту, ніколи не скажеш, що вона готується так просто. Це щось дивовижно, дуже смачно. І тісто таке і листкове, і пісочне, смакота. Готуйте обов'язково. Дякую вам за перегляд цього відео, за ваш лайк, за вашу підписку. Чекаю на ваші коментарі. Напишіть мені так, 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 якщо будете готувати. Дякую вам, пока-пока!